Також вчора я відвідав дуже цікавий матч у другій лізі між Юксою та Локомотивом, тому що не завжди ж відвідувати матчі УПЛ. До того ж, Юкса дуже цікавий клуб, який розвивається семимильними кроками в усіх аспектах, про що пізніше мені розповів головний тренер Микола Цимбал. Що стосується самої гри, то було дуже цікаво спостерігати за бразильцями Юкси. Їх там було одразу три у старті, і особливо Матеуса, який забив гол та створював моменти. Також у складі є досвідчені Синьогуб та Махнів, останній зараз відновляється. Є орендований гравець Дніпра 1 Кононов, тому відчували, що Юкса серйозно переважає Локомотив. Але, на жаль, для господарів залізничники змогли навіть у меншості зрівняти рахунок на останній хвилині. Також у поєдинку не обійшлось і без невеличкої бійки, тому висновок такий: дивіться не тільки УПЛ, а й першу та другу ліги. Дуже така прикра нічия, тому що пропускати на останніх хвилинах завжди важко, і тому що, враховуючи, що у вас сьогодні було достатньо моментів, але підвела реалізація. Як ви думаєте, чого не вистачає для кращої реалізації? Це просто молоді гравці чи щось інше?
Так, у нас багато молодих гравців. І, ну, треба більше працювати на тренуваннях. Ми багато працюємо, але треба ще більше на реалізацію і більш спокійно закінчувати такі ігри.
Команда, можна сказати, вже пройшла екватор. Як ви можете оцінити ось ці матчі?
Перше коло, так?
Перше коло.
Ну, я задоволений, тому що команда була зібрана буквально за тиждень до чемпіонату остаточно. І в нас було дуже мало часу на підготовку, тому ми вже більш в процесі, не в предсезонки, да, от, відпрацьовували, скажімо так, нашу гру, тому що було багато кого ми дивилися з футболістів. І я не жалкую, що зробив вибір саме на цих футболістів. І вони добре себе показали. Ми підійшли до цього туру на першому місці. Боротьба в цьому сезоні буде до останнього туру. Дуже цікава, напружена чемпіонат. Хлопці вже за перший круг, у них з'явилась ментальність переможця. Але сьогодні нам от якраз трошки хлопців опустили на землю, і я думаю, що це нам буде гарним уроком, що
От ви кажете, що ви там переглядали багато гравців, обирали. Взагалі, яке стоїть завдання перед клубом? Тому що до клубу прийшли цікаві бразильці, які показують тут дійсно цікаву гру, подобається вболівальникам, як грає Матео, забиває голи. Є досвідчені гравці з УПЛ, це і Махнєв, і Синюгуб. Яке завдання стоїть? Тому що по гравцям
завдання стоїть перш за все вибудувати структуру клубу. І структура, коли буде структура клубу, будуть вже і завдання. Тобто у нас в кожній ланці повинні працювати кращі спеціалісти в Україні. Ми зараз Ось я вважаю, вже на наступному тижні у нас вже буде дороблена програма аналітична, скаутинговська, котра вже активно користується в Європі, а в Україні ми будемо першими користуватися. І наш президент хоче вибудувати правильний скаутинг, правильну структуру. І тоді завдання вже воно прийде само собою, будуть перемоги.
Ну, якщо ось там вийде в цьому, після підсумку цього сезону, чи там планує керівництво допомагати з трансферами, йти вам на зустріч?
Так, звичайно, керівництво амбіційне, немає проблем. Якщо ми будемо по спортивному принципу виходити, наша задача будувати чесний футбол і рухатись, щоб ми дивились тільки на свою гру і за рахунок гри ми рухались вперед. Тільки за счет цього.